Як ви оцінюєте результат роботи сил протиповітряної оборони цієї ночі і чому цей результат вийшов саме таким?
Ну, перш за все, так, треба заакцентувати на тому увагу, куди б'є ворог. Так, ми бачили серйозні наслідки у Харкові. Там повідомлення було про «Іскандер», ну не було «Іскандерів» балістичних, і С-300 ракети, які били по місту, по центру міста, зокрема. Тому ми бачили оті кадри, зруйнований готель та інші цивільні об'єкти. Ворог, окрім 6 ракет С-300, якими атакував Харківщину, застосував 49 <clears throat> ударних БПЛА з трьох напрямків, як ви вже зазначили. Більшість цих ударних дронів із 49 було спрямовано на прифронтову територію, тобто лінія оборони, власне, де стоять наші бійці, а також і прифронтові території таких областей, як Миколаївська, Херсонська, Харківська, Запорізька. Скажу так, що не вперше вже ворог застосовує шахеди от саме так, це от зміна акценту атаки. Раніше дрони, ви бачите, літали всередину країни, бо тому що шахед – це далекобійна високоточна зброя, як би там не хотілося того, і він летить ну, доволі таки далеко, долітаючи аж до західних кордонів нашої держави. Ну, ворог змінює, ще раз кажу, акцент своїх атак, і зараз більшість БПЛА саме по прифронтовій території. Зрозуміло, що збивати одразу те, що тільки щойно прилетіло з ворожої території, не так просто. Ви знаєте, що шахед – ціль непроста, винищувачі, які за ними ганяються по території нашої держави, там 5 разів може облетіти його і не вдасться йому його знищити. Тому що ціль складна для наших винищувачів старих радянських. От, власне, тому ми і розраховуємо, що F-16 може в цьому нам теж допоможе, коли з'явиться в Україні. Саме тому результат, той, який ми сьогодні маємо, 21 збитий шахед, це теж доволі таки гарний результат, тому що знищено ті дрони, які були, атакували з тих трьох напрямків, зокрема, і долетіли до центральної України. Ось, власне, така історія на сьогоднішній день. Ну, крім того, ви знаєте, вчора було знищено теж ракети Х-59 на Дніпропетровщині.
Пане Юрію, ну я помітила, що ці дрони росіяни напередодні запустили раніше, ніж зазвичай. Зазвичай це десь 8 година вони починають летіти, а вчора це було вже о 6:30. А як загалом, от якщо прослідкувати динаміку за рік, змінюється траєкторія польоту дронів, змінюється дальність польоту і час, який вони проводять в повітряному просторі України?
Ну, дивіться, <clears throat> їм потрібно Все ж таки темна пора доби. Ну, ми ж бачимо, що зараз темніше, ну, зима у нас, по суті, вже день став довшим, стає довшим за ніч, але все ж таки випускають вони не вперше вже о 6:30, це вже, здається, третій чи четвертий раз. Але поки дрон долітає, власне, до території України, то вже стає темна пора доби і збивати їх, відповідно, стає важче. На це вони теж розраховують. Ну, я ж кажу, особливість все ж таки цієї атаки – це те, що ворог починає потроху витрачати ці БПЛА на лінію фронту. Це говорить про те, про що ми з вами говорили і півроку тому. Чи будуть атаки ракетні, чи будуть де ворог атакувати інфраструктуру, якими засобами. І тоді ми теж проговорювали, що ракет, ймовірно, буде менше, тому що не мають вони можливості багато виготовляти, а от саме дронів камікадзе буде ставати більше, тому що вони налагоджують виробництво вже й на своїй території. От бачите, їм не шкода навіть на передню лінію їх відправляти. Бійці поінформовані про те, що летить, які засоби повітряного нападу летять. У всіх є відповідні системи, де відстежуються повітряні цілі. Це і керовані авіабомби, і шахеди. Ну, єдине, що дійсно від руйнувань, які вони можуть там завдавати, ну, нічого не вдієш. Так? Потрібно все ж таки більше збільшувати кількість засобів, які прикривають не лише наші прифронтові міста і середину країни, але і війська. Війська теж повинні бути прикриті, для цього треба більше систем. Яких систем всі прекрасно знають, для того, щоб збільшити ефективність і той результат, який ми хочемо бачити.
Юрію, як ми знаємо, статистика річ вперта, і якщо підсумовувати 2023 рік, то з точки зору цієї статистики, як змінилися спроможності Збройних сил України відбивати російські атаки з повітря і як змінилися спроможності росіян завдавати цих ударів?
Ну, власне, 22-й рік всі порівнюють, що змінилося в 22-му, в 23-му, якісь підсумки підбивають. Ну, я розумію, так завжди так прийнято робити підсумки року і так далі. Ну, в 22-му році повітряні сили, всі сили оборони мали зовсім інше озброєння. Ну, пригадайте, що ми отримали перші насамси лише в середині жовтня. Тому, власне, посилення нашої ППО західними системами почалося саме з цього моменту, з жовтня 22-го року, фактично рік тому. Тому ми посилюємося сьогодні усіма можливими засобами. Сьогодні є великий серйозний спектр озброєння, який надає нам Захід, але кількості, звичайно, що замало. Тому результати ви бачите набагато кращі. Ви бачимо, що інколи 100% шахедів збивають, там 49, 49, ну, допустимо, так. Ну, але ж якщо ворог змінює акцент атаки, треба розуміти, що ну, не просто завжди буде нам здійснювати, от, власне, таке збиття, як нам би того хотілося. Нагадаю, що саме в дронів камікадзе По території нашої держави, якщо вже оновлювати інформацію, десь близько 3800 запущено з початку повномасштабного вторгнення. Ну, навіть не з початку повномасштабки, а з вересня минулого року, коли почали застосовувати ударні БПЛА. Ну і десь близько 3000 вже знищено силами оборони. Тому є над чим замислитись, нам потрібно більше систем, які можуть працювати саме проти ударних БПЛА.
Пане Юрію, ви вже говорили, що от мобільні групи, озброєні гепардами, це одна з найефективніших тієї зброї, яка є. А наскільки у відсотковому відношенні змінилася кількість цих мобільних груп і їхня ефективність? І чи планується розширення у наступному році?
Ну, Вікторія, тут треба розділити. Мобільні вогневі групи – це одне, а гепарди – це інше. Гепарди – це ППО сухопутних військ, яке і придано повітряним силам, які займаються протиповітряною обороною, захищаючи об'єкти, війська і так далі. Їх хотілося б дуже більше. Так, гепарди – це те, що працює надзвичайно ефективно. Тут німецька якість, завжди акцентую увагу на цьому німецьким ЗМІ, які приїжджають в Україну, які хочуть чути, як працює німецька зброя. Ну, прекрасно працює як Айріс, так і Гепард. Ну, питання в кількості і самих систем, і боєприпасів до них. Щодо мобільних вогневих груп, то це, ну, дещо інші, це підрозділи, в склад яких входить там кілька чоловік, пікап, ви знаєте, що збирають кошти місцева влада, зокрема, на додаткове обладнання, автомобілі, прилади нічного бачення, тепловізори, прожектори, лазерне цілевказання. Це той пакет, набір, який допомагає мобільним вогневим групам більш ефективно працювати. Ну, ПЗРК, звичайні радянські, оснащуються тепловізором, і дальність ураження мобільних вогневих груп зростає до меж, до радіусу дії ПЗРК. Боєць просто вночі бачить в тепловізійне обладнання шахед, який має слід чи крилату ракету, яка теж видає, власне, тепловий слід, і це спрощує наведення озброєння і знищення цієї повітряної цілі. Тому мобільні вогневі групи сьогодні дуже серйозний відсоток збиття мають саме ударних БПЛА, але і крилаті ракети знищуються, зокрема під час атаки, оцієї великої атаки 29 грудня ПЗРК мобільних вогневих груп знищили, ну, кілька десятків, скажімо так, ракет ворога.
Юрію, у прийдешньому році багато надій пов'язаних з посиленням спроможностей України захистити своє небо. У нас складаються з очікування, що ми отримаємо літаки F-16. І в 2023 році було багато новин, пов'язаних з процесом навчання українських пілотів, освоєння цих літаків. І от які знання українські пілоти в контексті керування і обслуговування F-16 засвоїли вже у 2023 році? І, на вашу думку, наскільки близька перспектива отримання F-16?
Ну, F-16 – це не очікування, це план дій. У нас він є, і ми планомірно йдемо до цієї нашої мети з нашими західними партнерами. Ну, я спілкуюся з пілотами, але іспити в них не приймаю, не знаю, на якому там етапі зараз у них йде, власне, це навчання, але воно проходить, ви знаєте, країни вже було оголошено, це і Данія, і Сполучені Штати Америки, і Велика Британія та інші країни, де вчаться не лише пілоти, а наземний персонал. Це ті, хто будуть обслуговувати літаки і займатися озброєнням, тому що високоточна зброя, там технологічна зброя, там потрібні серйозні знання щодо її налаштування і підготовки її до бою. Саме підготовки до бою нам потрібно літаки для того, щоб воювати. Процес навчання йде, не надто наші партнери багатослівні. Хотілося б і фото, і відео побачити, як навчаються пілоти, але ви знаєте, там ця тема на Заході не дуже афішується, вона закрита, тому просто хочу вас запевнити, що процес триває і йде так, як в рамках авіаційної коаліції домовились союзники.
Юрію, зрозуміло, що робити прогнози річ невдячна, тим більше ми знаємо, що ворогу не треба жодних приводів для того, щоб влаштувати черговий терор України і мирного населення, зокрема. А все ж таки, до чого готуватися на Новий рік українцям?
Ну, до Нового року готуватися українцям, але думати про те, що власна безпека, перш за все, на першому місці. Потрібно розуміти, що ворог не буде робити жодних поблажок ні військовим, ні цивільним. Ви бачите, як вони б'ють просто по центру тримільйонного міста зенітними ракетами. Є в них ракети і більшого радіусу дії, які вони мають. Ми ж бачили атаку величезну на 29 грудня. Тому, перш за все, берегти себе, реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ну, жодних феєрверків, ви ж розумієте, треба людям ще раз пояснити, що в наш час займатися салютами, ну, це просто неправильно з будь-якої точки зору. Ну і тому очікувати чи ні, ну, ворог атакує, в принципі, нас щодня. Ми бачимо щоденні атаки, як шахедами, так і ракетами різних типів. Тому бережіть себе однозначно, а повітряні сили і сили оборони будуть робити все для того, щоб якомога більше знищити цих покидьків.
Юрію, дякуємо вам і за інформацію сьогодні, і за те, що весь 2023, як і 2022, ви були на зв'язку з нами, з журналістами, і оперативно надавали і продовжуєте надавати інформацію усім українцям, якої ми в цей час потребуємо. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.